Да, наверное, да, похоже на голавлика. Да, так, плотвичка чи красноперка. Так, народ, всім привіт. Починаю операцію «Чистий холодильник». Буду всі насадки з холодильника викидати сьогодні на рибалку. І буду замішувати остатки прикормки. Значить, в мене є отака каша. З морозилки достав. Тут перловка, пшоно, що тут ще, горох, макуха, манка, по-моєму. Все підряд. Тут вже достатньо вологи в цій каші, то тут треба буде акуратно, щоб не перезволожити. От в мене залишилася Real Fish, плотва червона. Так, і в мене залишилася лящ карамель. Як ви зрозуміли, роблю я це вдома, щоб на риболовлі не тратити час. Я не вірю в те, що там треба на воді з річки замішувати, інакше ніяк. Я думаю, що головне, щоб в воді не було там багато хімії, якоїсь хлорки. У мене, в принципі, вода з скважини, то тут хлорки нема. Да, Іван? Цик-цик-цик, іди сюди. Іди сюди, покажися на камеру. Такий кіт, таке відчуття, що ми в нього живемо вдома, а не він в нас. Боюсь перезволожити. Так, погнали на Дніпро шукати місце. Так, народ, дивіться, яке я собі місце забабахав. Отут я буду сидіти. Туди спущу ноги. Для пікера буду закидати по ту сторону цієї труби, а для фідера буду закидати по цю сторону, подальше. Та й все, садок я вже опустив. Там ще в мене сусіди, рибаки щось ловлять. Велик я поставив отак трошки стрьомно, але нічого. О, так, сідаю. Зараз я прокину діпером цю сторону, гляну, що тут робиться. І діпером прокину сюди. Подивлюся, які тут глибини, які рельєфи. Так, палка в мене для діпера Passion Power 300 від 100 до 180 грам, 3 метри. Golden Catch. О. Тут така в мене, от покажу вам, резинка для телефона. І все.
Ще є один момент, в мене тут на кольці немає вставки. Бачите, нема вставки. І я буду пропускати нитку мимо цього кольця, бо так і треба не відремонтувати, потрібно відремонтувати. Так, наче працює діпер. Прокинемо його. Оновив, поки оновив, туди-сюди, глючило. Коротше, такий собі додаток цей. Далі мені не потрібно. Тут є бровка. Дуже висока. От зараз у нас 3,4 метри йде. Ну, давай, бачите, глючить, тормозить. Як можна щитувати інформацію? А ось тут в мене є бровка і є риба. І ось в цю бровку, тут де в мене діпер, я буду закидати пікера. Там буде пікер, а на основний, отут близько дуже біля води, на основний фідер зараз ми закинемо по цю сторону труби. Подивимось, що там у нас є по цю сторону. Десь приблизно туди, не сильно далеко. Так, давай оновляйся. Так, 5 метрів. Ага. Глючить. Тормозить. Чого він тормозить? Пішов свал вниз. Ну що ж ти будеш робити? І пішов вихід. О, коротше, десь сюди я буду закидати. Значить, на оці стовпи електричні опори і на оцяку відстань. Приблизно на око я її запам'ятав. Там якась вроді би навіть одна рибка була помальована. Так. Таке, то що він рибу показує, це я не дуже вірю. О, тут показує рибу. Наталую зараз. О. Так. 126, я не люблю ними ловити. Ну коли нема других варіантів, то ловлю. Кіт. Кіт за камерою. Що рижий? Хочеш позніматись? Так. Ще ця і ще одна, і все.
І хай клює. Так, підтримуємо, щоб далеко не відплила від нашої точки. Так. Все, впала на дно. Чуть подергаємо. Все. Ще одна годівниця. І на цю точку все. Так. Ось така вкусняшка. Полетить зараз нашим майбутнім лящам. Є. О, іди сюди. Що таке, Мурзик? Ти куди лізеш? А? Мурзик. Так, тепер закинемо пікер. І так, буду закидати фідер. Ось така 60-грамова годівниця. Жилка. Ось така 0,2. Приблизно поводок у мене йде довжиною десь метр 20, метр 50, так приблизно. Ну, трошки більше метра. Ось такий гачок. Ось я взяв Gamakatsu LS 3524F. Номер. Оце, певно, що сайз, да? 12 номер. І буду зараз на нього надівати. Щось надівати. Думаю, черв'яка надіну і заглушу якимось пуфіком, якщо знайду. Або кукурузкою. Так, жилку сюди. Це в мене ще є пінка. І можна було додати в годівницю. Напевно, я зараз так і зроблю. Трошки вирию. Ось так. Добавлю пінки. Ось так їх припорисую. Так. А на гачок буде у нас, може, теж пінки. Чи цього опариша краще. Так, експериментував я, коротше кажучи, з тарою для насадки. Що я вам хочу сказати? Поки що не дуже зручно, але щось в цьому є. Хочу знайти одну коробку, в яку я буду брати на рибалку, і в ній буде вся наживка. Абсолютно вся. От, і я кукурудзою це все заглушу. Ось так. Ну, це так, попробуємо. Не зовсім хороша, напевно, комбінація, але спробуємо.
Так, я вже зловився. Це, в принципі, нормально для мене. Зачіплятися тисячу раз. Так. О, по-моєму, нормально. Так, хай тоне. І течія натягне, і буде якраз добре. Та я тепер думаю, чи я зможу на два фідери ловити, на пікер ще. Ось тут. Під берегом. Вершинку на пікер виберу попотужніше. Так, 1,5 унції. Пів унції, одна унція. О, 2 унції. Оцю я візьму. На 2 унції. Ось. Взяв запасних, бо я їх ламаю. Це в мене витратний матеріал. Так, на пікер я надів теж гачок гамакацу, тільки поменше. 0,117 поводок, довжиною десь приблизно 50-60 см. Годівничка 30 грам з зацепом. Ось така. І все. Закидаю тут близько. Та що ж ти будеш казати, а? Так, там хай буде. Даже кліпсуватися не буду. Пікер — це так, експеримент у мене на Дніпрі. Так, а от фідер щось не клює. Закинемо. Підкажи, на що тут ловлять рибаки. Не підкажеш? Клюнуло на пікер. Так, що там? Плотва. Так. Пливи далі, якщо зможеш. Сьогодні взяв одну камеру, то не можу вам зняти покльовку. Треба таке на дві знімати. Є. Там щось є.
Та зараза така. Ой, кіт, я за тебе забув. Чорт клюнув. Не знаю, кіт, що тобі його можна їсти. Тікай, ти що ти нападаєш на мене? Куди? Дивись на нього. Не можна так. Попросити треба. Ті чортики не дадуть половити нормально рибу. А. Я забув за кота, плотву випустив. Це капець, як я міг. Дав живого компонента, приплив чортик. Насипав туди пінки і чорт приплив їсти. О, дивіться, кіт. Кіт наминає. Щось так фідер подьоргує, і таке відчуття, що знов той чортик сидить. Ну подивіться. Ну мене коти люблять. Скрізь зі мною коти. Да, рижий? Ти рибу чекаєш? Та я теж чекаю, ну поки нема. Чекай. Іди сюди, мурзик, чи як ти там. Плотву дам. Лови. Все, молодець.
Опа, ему попалась лошадь.
О, все.
Голавлик?
Да, наверное, да, похоже на голавлика.
Что это за рыба? Сейчас как?
Голавль. Голавль. На кукурудзу.
Да, так, плотвичка чи красноперка. Да, це плотва. Тихо, тихо, тихо. Так. На перловку.
Будеш? На.
Он же лопнет.
<laughs> Хай.
Нажрался.
Дали воду. Може, піде кльов лучше. Кукурудза вже закінчилась. Треба їхати додому. Якраз всю прикормку використав. Це добре.